Підробляв на чужині. Військовий пенсіонер із Охтирки ремонтував техніку, плаваючі транспортери ПТС-2. Ладнав їх на території Російської Федерації 2 роки поспіль. За інформацією Служби безпеки України, він працював на замовлення одного з держпідприємств Міноборони Росії. Більше того, залучив до це сімох громадян. Усе є порушенням норм міжнародного права, бо чоловік не мав ліцензії. Але цікавіше інше. У Росії військовий пенсіонер України ладнав техніку, що потім йшла до нас. Як повідомили в управлінні СБУ в Сумській області, затримали плаваючу конструкцію бійців батальйону «Айдар» на території Луганської області, коли на ній річкою Сіверський Донець сплавлялися сепаратисти.
Ці ПТС вони використовувалися під Донецьком. Це російські такі знаряддя, російська зброя, яка в Росії використовується, ну, на своїй території однозначно вони її якось там користують, а на нашій території, бачите, в Донецькій області також вона засвітилася.
За фактом відкрите кримінальне провадження, строк, що можна отримати до 3 років позбавлення волі.